Двір, а не, не заїзд в любу вуличку ми не можемо заїхати, тому що, виходить, як ми виїхали з двора, нам треба їхати в Чернівці на кольцо розвернутися, або якщо виїхав з цього боку, то нам треба їхати теж розвертатися, хто знає, на світофорах. Получається, що у нас не населений пункт, а якась, е, якась зона для того, щоб ганяли і збивали наших жителів. Нам потрібно встановити знак, желательно мінімум п'ятдесят кілометрів, щоб люди могли затормозити, щоб не збивали наших жителів, дітей, і відновити знаки, звернутися в службу доріг і в міліцію, тому що я так розумію, що ця сплошна лінія зроблена цим нашим поліцейським чисто для них, щоб нас просто штрафувати просто ні за що. Я звернувся до сесії, прошу підтримати. Дякую.
У нас дійсно, коли робили цю дорожню розмітку, то вийшло так, що схему руху складали в Києві, бо вони краще знають, як в Мамаївцях машинами їхати. І що ми не зверталися до служби ДАІ, ніхто на це не реагував, тому що сказали, що така схема руху затверджена міністерством у Києві. Ну, я думаю, що зараз, коли буде ремонт цієї дороги, то ми створимо комісійно, обстежимо, де необхідно, де аварійно, звичайно, небезпечні ділянки, що може створити якусь проблему, там не буде розриву, а де воно технічно можливо, то треба зробити. Тому що це є населений пункт, і тут нема що ганяти і порушувати правила дорожнього руху. Хто за те, щоб включити питання стосовно звернення і створення комісії по дорожній розмітці до порядку денного, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Які ще звернення, запити є? Немає. Шановні депутати, тоді порядок денний розданий на руки. Хто за те, щоб порядок денний прийняти за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Зміни доповнення: поступив депутатський запит, який ми включили в порядок денний. Більше змін доповнень немає. Пропозиція поміняти трошки порядок денний, оскільки у нас шостим питанням про реорганізацію Мамаївського З Н З У Н В К. Бачу, що багато присутніх жителів села разом з дітьми, щоб не затримувати, хто захоче, може лишитися далі по розгляду інших питань.
Ось ти першим, правильно.
А це питання розглянути першим і далі всі інші питання по порядку денному.
То, що я сказав, бачиш, правильно.
Нема заперечень. Тоді хто за те, щоб з запропонованими змінами і внесеним запитом порядок денний затвердити в цілому, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається.
Шановні присутні, шановні депутати, у нас питання влаштування дітей в садочок завжди було проблемним, оскільки дітей дошкільного віку у нас село велике, є багато. У нас садок, як можемо, так розширяємо ті групи, двох'ярусні ліжка поставили і п'ятирічного віку дітей групи створили при школах, щоб якось, поки ми ремонтуємо приміщення старої школи під дитячу установу переобладнуємо, щоб ми мали можливість побільше дітей прийняти, але все одно це не забезпечує повну можливість забезпечити всіх бажаючих у дитячу установу. В цьому році ми набрали в садок дві групи, одну ясельну, одну середнього віку. Інші роки буває, що у нас і по одній групі набираємо, ну, так стається, що п'ятирічного віку у нас є три групи, потім три вікові групи, це два, три, чотири роки, це є п'ять груп, одна у нас вікова група випадає весь час. Дві, дві групи нам треба хоча б, щоб забезпечити, я не кажу, що сто процентів будуть всі діти в садочок відвідувати, але хоча б по максимуму це забезпечити. Ще так географічно у нас склалося, що садочок розташований на старому куті, на новому куті тут у нас дітей приходиться водити на старий кут. Зараз є технічна можливість, говорили з дирекцією школи, це питання розглядалося і на місці. У приміщенні старої школи, в старій частині на школи номер один, перший поверх повністю вивільнити під дитячу установу і е, ще додатково відкрити дві групи. Це ясельну групу і друга група, будемо бачити, як воно буде, чи це буде змішана три-чотири роки. Для п'ятирічок є також окреме приміщення. Е, є заяви батьків на двадцять дві заяви, якщо не помиляюсь, на ясельну групу і є по, по інших. Директор школи озвучить цю, тому що скільки заяв поступило від батьків. Зараз складені кошториси, розглянули ми, де там облаштувати санвузли, які меблі необхідно придбати, які ігрові майданчики укомплектувати, щоб у нас дитяча установа наша, будемо казати, повністю була повноцінна. Щоб там не було якихось незручностей, щоб чимось не відрізнялося перебування дітей як у дитячому садочку. Харчування буде здійснюватися так, як і учнів школи їдальні. Тут, де будуть санвузли облаштовані, також буде через перегородку окремо роздаточна для того, щоб харчування для дітей здійснювати. Буде кабінет для м'якого інвентаря, для білизни, ну і групи, також дві, два, два класи ще переобладнані під групи дітей.
Е, У нас взагалі-то е, при підготовці цього питання до розгляду ми доходили до різних думок. Спочатку казали, що ен ве ка створюємо на базі одної школи, потім школа номер два сказали, що робите ен ве ка на, на новому куті, то треба і школу номер два робити ен ве ка. Були питання також, що розглядалися, що просто як групу садочку, ну, але я думаю, що якщо керівник установи, будемо казати, школи, де розташована ця дитяча установа, де три групи функціонують, то керівнику садочку здійснювати контроль і за цими дітьми, відповідальність, то я думаю, що краще би було то, та людина, яка керує школою, щоб воно не ділилося. Тому пропозиція була, що зробити ен ве ка на базі цієї школи. По старому куту, по школі номер два, ну, садочок є практично біля школи. Дві групи ми зараз, три групи у цьому приміщенні школи плануємо на слу-, на слідуючий рік, думаю, що закінчимо. На цьому, цьому році плануємо завершити ремонт переобладнання музичної школи, а на, на слідуючий рік дитячу установу заберемо дві групи, звільнимо приміщення, які розташовані в школі, тому що не вистачає класів для фун-, нормального функціонування школи. Ну і одну групу це розвантажимо дитячу установу, зробимо повноцінну окрему ігрову кімнату, окремо ігрові кімнати. У нас є суміжні такі три групи в дитячому садочку, там п'ять груп роз-, розташовано, де є і спальня, і ігрова кімната в одному приміщенні, що воно не зовсім зручно. Тому, як ваша думка буде депутатів стосовно цього, може, ми надамо слово керівникам наших шкіл.
Краще, да. Най директор виступить, скаже.
Директору школи номер один, директору школи номер два.
Так.
Запрошуємо слово.
Там ж треба статут міняти, там ж треба як там якийсь там механізм трошки, три хвилини. Ні-ні.
Доброго дня, шановне товариство, зібрання. Ця тема, яку сьогодні ми піднімаємо, вона вже не є новою для шановних депутатів, не є новою для нашого колективу, тому що тема створення ен ве ка стояла вже заздалегідь ще колись за Віктора Федоровича Колісника, не при мені. В чому тут основна проблема? Значить, створення навчально-виховного комплексу, яка мета його з нашої сторони?
Значить, відколи побудована школа на Старосіллі, е, це не секрет, школа покращеного типу, прекрасне матеріально-технічне забезпечення, є автомобільна транспортна доставка дітей і, звісно, що основна маса дітей моїх територіально, яких територіально, які належать мікрорайону Нового Кута, багата кількість дітей, багато їдуть на Старосілля. І таким чином у нас поступово зменшується кількість наших учнів. Наприклад, цього року понизити в ступені. Тобто від нас можуть забрати дев'ятий-десятий клас. Ну, я вже казала це депутатам, що це якесь як в радянські часи получиться. Крок не вперед, а два назад. Получається, що діти нашого Нового Кута за який рік будуть їхати на Старосілля. Знаючи, що там якби повна комплектація, на Старому Куті дев'ятнадцять класів, та школа, я вважаю, що не має великих проблем, загрози для існування колективу. Тим часом, коли для нас це стає життєво важливим тепер девізом. Ми можемо бути за рік на грані закриття. І тому колектив це знає, ми неодноразово, колектив є тут зо мною, я таки запросила, би люди чули. Ось, є батьки, бажаючі створити навчально-виховний комплекс, піти в садок наш. Є можливості, як сказав Сергій Захарович, технічно, бо класи вивільнені, п'ять приміщень ми готові віддати під садок, п'ять класів. І в нас уже цього року, наприклад, от є Інна Миколаївна Кіцул, яка залишається вчитель початкової школи. Ми випустили два четверті, а набираємо один перший. І вчитель Кіцул лишається без роботи. Я вже повинна ставити питання вчителя початкової ланки я звільняю і посилаю її на біржу праці. Таким чином, ми подумали, що якби був створений садок, а приміщення дозволяє зовсім інше крило, задня частина школи. Ми перекриваємо біля бібліотеки хід, і там є повністю садкове приміщення. Захід окремий, територія відпочинку окрема. Говорили з кухарями, батьки. Ось, подивіться, це не безпідставно, тут не всі батьки, бо вчора я не могла запросити усі шістдесят чоловік. Є підтверджуючі документи, це не просто голослівно, ось копії свідоцтв дітей, які мають бажання піти. Бо мене переконує, он є тут мама Кебич, вона каже: Наталія Сидорівна, я вожу свою дитину у Вителівку, бо я не маю місця на Старосіллі. Далі. Ви розумієте, що це, що, яка наша мета? Тобто дітей садкового віку докомплектувати до нестачі Самої школи, як вам пояснити, наша кількість дітей мал груп зменшилася за рахунок комплектації трьох груп садка. Якщо ми створюємо ен ве ка, то садкові три групи тоді йдуть до шкільного, до шкільного колективу, розумієте? У чому ми виграємо? Щоб нас не закрили, ми докомплектовуємо цими дітьми з садка, керуємо цими дітьми, бо, виходить, якщо ми створюємо три групи садка і керівництво на Старосіллі Інна Корнилівна, вона просто практично не зможе е, керувати на відстані, розумієте? Одну групою, одною групою це куди ще не йшло. Но трьома, ви розумієте, це вже масштабна має ситуація. Тому в мене є таке прохання підтримати. Це не є наша забаганка, це є вимога часу. І я вважаю, що ми мали би йти на зустріч людям в першу чергу. Ось є батьки, чи їм зручно доїжджати на Старосілля, чи їм зручніше, це вся мікрорайон нашої школи. Я, ми, я це мало сказано, ми, ми не претендуємо ні на яку територію Старосілля. Я говорю про об'єм дітей нашого мікрорайону. Наш мікрорайон. Бо дуже велика частина дітей їде на Старосілля, наша частина дітей. Тому я вважаю, що мала би, кажуть, восторжествувати справедливість. Ми не претендуємо ні на чию територію. Ми говоримо про наш мікрорайон і наших дітей, яких везуть битком е, по маршруту. Взагалі-то колись Віктор Федорович маршрут зробив таким чином. Дільниця, Старосілля, допустимо, Новий Кут. Тепер автобус наш робить маршрут таким чином. Він їде Дільниця, коло Імаса зупиняється, бере там чоловік десять, грубо говорячи, п'ятнадцять. Тоді е, їде до Кернички отут, біля Кернички бере десять-п'ятнадцять, тоді їде понад Бруд. І мої колеги, які мене вже додовбують, а вони тут є свідки, кажуть, це не, не сьогодні, і не вчора, і не рік тому. Наталя Сидорівна, спам'ятайтеся, каже, подбайте про маршрут, який не, не, не бере коло кожної фіртки наших дітей і везе на Старосілля. Я мовчала. Ну, тепер постає, бачите, веління часу, йдуть реформи. І нам треба подумати, аби я людей забезпечила робочими місцями. І це зараз, якщо є відкриття груп, нам потрібен буде вихователь, няні.
Робочі місця. Ну, робочі.
Прошу мене зрозуміти не з корисної точки, а дійсно те, що ми можемо дати людям в першу чергу. Он вони сидять.
Давайте надамо мамі якесь слово. Я, Савчук Віктор, я хотів би додати одно, що, е, шановні односельчани, питання стоїть на що люди, мами три роки в очереді сидять в садочок. Секунда. Просять три роки в садочок, да, очередь. А тут відкривається питання, що от садочок відкривається. Будь ласка, усі питання будуть вирішені. Будь ласка, депутати, моє прохання.
Віктор Миколайович, я дякую за консультацію, але буду вести сесію так, як
Так. Да, да, да. Вибачте, вибачте, вибачте.
належним чином веде сесію головуючий, як передбачається регламентом. Прошу, давайте тоді раз дали директору школи однієї, дамо слово директору школи номер два, після того дамо обговорення. Прошу. До директора школи номер один є питання?
Харчоблок перемовили з кухарями, Одарка Гнатівна готова харчувати так, як старшу групу, так і дві. Якщо питання буде стояти, чи влітку буде функціонувати садок, ну, грубо говорячи, і той садок, якби на літо робить канікули. Буде потреба, буде набір групи, що хоч одна група зібралася, є бажаючі, то будемо варити. Я говорила з Одаркою Гнатівною.
У нас на літній період хоч один і, і садочок, і школи, ну, садочок на місяць, будемо казати, по-любому закривається на ремонт.
Так.
Так що один місяць канікули діти мають і в садочку. А тут буде трошки більше, ніж місяць. Ну, якщо треба буде необхідність, буде, будуть діти відвідувати, а не просто, щоб витрачати кошти, щоб столова виходила на роботу, годувати не було кого, щоб такого не було. Е, прошу, Світлана, е, Іван Володимирович.
Сергій Михайлович, ми підтримуємо, щоб наші діти, мої внуки ходили на новий курс. Ми підтримуємо. Все.
Ми зараз дамо можливість виступити і батькам. Є питання, якщо питання, виступала директор школи, якщо питання є до директора школи, а потім далі надамо слово директору школи номер два. І якщо будуть питання до директора школи, одного, другого, тоді. А після того обговорення надамо слово батькам. Не заперечуєте?
Наталя Сидорівна, я хотів запитати, якщо ми е, додаємо три групи, чи тоді не буде скорочення е, ваших вчителів? За рахунок чого? Якщо, е,
Е, дивіться, я ну, за рахунок чого? Чи не буде скорочення?
ну, то ж не буде ще одного класу.
Якщо комплектація дітей буде збільшена в цілому, розумієте?
Де буде працювати пані Кіцул?
Кіцул де буде? Ну ми вже ми людину, де буде працювати, ми з нею говорили.
Я кого ми маємо скорочувати?
Ми дамо пару годин того, але людину, звичайно, що з освітою початкової ланки, вчитель початкової школи, можливо, вона би перейшла навіть у садок вихователем і брала собі старшу групу, вела дітей і потім йшла в перший клас.
А ті діти, що мають зараз вихователя, куди піде той вихователь?
До нас. Я чула політику, що...
Ну, буде і вихователь, і виходить, що ще, ще один вчитель. Той, що залишається без... Ну, ви кажете, у нас є шостий...
Тепер послухайте, що я вам кажу. Ми що рішаємо проблему одного вчителя, ми не рішаємо проблему всіх дітей. І ми дуже просимо тих депутатів, щоб вони підтримали. У них теж є діти, будуть
Ви зараз все скажете. Я вас не перебиваю.
Ми рішаємо проблему одного.
Ми не рішаємо, ми не рішаємо, ну, ми не рішаємо одного вчителя.
Почекайте хвилину.
Через десять років може...
Що, що втрачають наші вчителі? Наші, так? Значить, якщо відпадає дев'ятий-десятий клас, вони мають комплектації закладу, хоча б там енна кількість дітей, стає мало дітей, так? То мої вчителі просто на грані закриття школи, та й все.
Якщо вчителі можуть прийти на роботу зараз до, до шкільного відділу ен ве ка, а де вони тоді?
Ні, не можуть.
Де вони тоді?
У мене є вчителі початкової школи. Ми не плануємо наших педагогів, в принципі, перетягати на садок. В садок підуть інші люди, але стоїть питання сімдесяти годин. Це дивіться, якщо я перевожу на дев'ятий, десятий, тобто віддаю дев'ятий-десятий клас на Старосілля, на рік, допустимо, так, в мене втрачається так: секретар-друкарка, медсестра, гардеробник, два техроби, е, сімдесят годин учителів втрачається, багато. Це робота кожного тут педагога. дев'ятий-десятий клас. Хімія є там скільки годин, тепер відпаде взагалі у хіміка там скільки годин, бо це старша ланка, фізики відпаде, старша ланка, е, військова справа відпаде. Тут, тут всі практично будуть загрозою, розумієте?
Як вони за рахунок дитячого садочка, вони...
За рахунок, я додаю кількість цих дітей. Діти залишаються у мене. Вони йдуть в садок. От я бачу яку політику. Пішов у садик на Старий Кут, каже мені одна жінка. Е, і нам запропонували, ти лишайся. Ну, кутські наші школи, нам запропонували, він же ходив туди у садик, він лишається на Старім Куті. Така політика у багатьох батьків є, погодьтеся, дитина привикає в садку, то й каже, я йду собі на Старий Кут.
Дякую.
Розумієте?
А на рахунок того, що автобуси забирають, вони нікого не забирають, вони е, беруть, підбирають тих дітей, батьки яких захотіли, щоб вони вчилися в іншій школі.
Та, звичайно.
Тут ніхто їх не просто не забирає.
Ви знаєте, як нам важко виживати в таких умовах. Школа нова і школа стара. Ясно, що авторитет там вищий. І е, посварити дитину чи чимось наказати – це трагедія. Мама тут же приходить і каже, давайте йду на Старий Кут. Все.
Це батьки вирішують.
Це не так просто.
Е, У нас взагалі тут, я думаю, що не настільки питання е, того, тому що питання часу, чи там буде опорна школа, якщо навіть опорна школа буде створена на базі Старосільської, то до неї повинна бути е, школа другого ступеню і початкова школа. Три школи повинно бути входити в опорну школу. На даний час, щоб, якщо навіть створиться опорна школа, якщо діти підуть на старшокласники на Старий Кут, то буде раціональне використання цього приміщення і буде нормальне розміщення дитячої установи у цій школі. Я думаю, що це воно однозначно, воно не, не, не обговорюється питання. Стосовно того, чи підуть ці діти пізніше на Старий Кут, чи будуть на Новому Куті вчитися, це риба шукає де глибше, людина де, де краще. Е, Ніхто не прив'яже до, до, до цієї школи і на перспективу, я думаю, що о, як забезпечити, що вони підуть до цієї школи номер один, чи будуть в школі номер два, це ніхто не може гарантувати. Але стосовно використання приміщення, я думаю, що це зручно буде для наших жителів і зручно буде для школи, щоб воно було, це перший поверх під дитячу установу. Ну, а в цілому, чого ен ве ка? Тому що краще здійснювати керівництво одному керівнику на базі школи, чим розпорошується завідуюча садочком. І там тут три групи, п'ять груп у, на Старому Куті. Ну, практично, прак-, практично це, я думаю, що буде краще.
Три групи без керівництва, то я знаю.
Прошу, Світлана Ярославівна, слово.
Я два слова. Шановні батьки, шановні, я теж дідусь, я підтримую. Я, я, я теж підтримую.
Кого?
Я підтримую цю слушну думку, щоб зробити у нас у, у цьому, у школі садик. Тому що наш, наші діти дійсно їдуть на Старий Кут, кожен день їх треба привезти, кожен день привезти. Це є затрати. А так як зараз ще така стала проблема з дев'ятим-десятим класом, то я вважаю, що, шановні депутати, нам треба підтримати, щоб у нас дійсно наша школа, в яку ми ходили, якась пробивали все, що могли, щоб вона так нам у нас залишилася.
Яка, яка вас довела до депутатства?
Дякую.
Доброго дня. Е, ну, хочу сказати таке. Після таких слів Наталії Василівни, здається, що я дуже проти того, щоб на Новому Куті був садик. Колись відкривалися старші групи для того, щоб охопити більше дітей. Повірте мені, що я абсолютно не проти того, якщо є потреба охопити дітей, тому робився ремонт і в старому приміщенні школи. Треба дітей, треба додаткові групи, відкриваються ще додаткові групи, скільки є потреба. Абсолютно я не проти цього. У кожного та І мамі, і у дитини є право вибору, куди вона хоче йти. Чому? Добре, я зараз скажу: Ваня, чого ти дітей береш твоїх у Чернівці, не везеш до школи на Полторий кут? Це то саме. Ну є ж, є в кожного тата і мами є право вибору. Є такі, що вчаться на Сторонці, є, що йдуть в Чернівці, їдуть в Лужани. Ну, кому як ви зручно. Це по-перше. По-друге, немає рішення сесії, які вулиці чи територія закріплена за однією школою, за другою, правильно?
Ну, умовний мікрорайон то є, умовний мікрорайон то є.
Умовно, ми собі ділимо і так віддаємо охоплення перед е, навчанням дітей. Але це умовно, немає такого рішення ні виконкому, ні сесії. І якщо є така потреба, будь ласка, відкриваємо скільки є потреба, але головне, щоб потім ми могли це фінансувати все. Є потреба цього року у двох групах, значить буде дві групи. На другий рік буде ще треба буде більше груп. Відкриємо ще більше груп. Щоб всіх дітей охопити дошкільним навчанням. Я розумію, що батьки молоді, працюють, їм треба йти на роботу, нема з ким лишати дітей, бо так само дід, баба молоді. У мене так само є мала дитина, і треба десь щось з ним дівати, добре, що йде в перший клас. Лиш я хочу, щоб так само старші групи залишили за нашою школою. Все. Оце так само в мене є прохання. Не відкривати ще якісь додаткові міні-групи чи ще щось в нашій школі. Ті старші групи, які вже є в нашому приміщенні, вже є декілька років. Все рівно, що якщо там щось стається, нема де сходити, то я вирішую ті питання. Інні Корніївні буде легше, не треба буде бігати туди-сюди. Все. Не треба ні за додаткових коштів, ні на меблі, ні на, ні на що. Ми все робимо для людей і для дітей.
А хто забирає ваші групи?
А в чому спор, я не розумію. Ну а що я проти маю? Хто сказав, що я проти?
Прошу хвилиночку, тут не спірне питання. Я аргументую, заради чого ми ставимо питання перед депутатами про реорганізацію школи в навчально-виховний комплекс. Як ми додаємо три групи дітей, ми маємо повне право і можливість, і це оговорено з керівництвом району у вашій присутності, тим більше. Була Руслана Миколаївна, чула вашу думку тоді на останній сесії, вона мене запросила до себе, пояснила е, суть саму цієї організації, всі були за. Тепер це питання чомусь обговорюється в іншому ракурсі, розумієте? Ну хто проти? Я хочу знати тоді, хто
Усе буде добре,
Я
проти.
усе буде добре, дайте батькам слово та й голосуйте.
не проти два навчальні заклади Кулика. Ну, є нас тут небагато депутатів. Хто проти? Ніхто не проти, а чого? Та нічого не було проти ніхто.
За, секунду. Ви знаєте, в чому суть? Чому ще потрібен цей садик ен ве ка, як він каже? Ходять чутки, що там беруть взятки.
О.
В садіку беруть, керівництво бере взятки, це чутки серйозні.
Великі?
Великі чутки.
Великі чутки чи великі взятки?
Так що це по-любому треба ліквідувати.
Ну, за взятки ми не будемо говорити.
Чому взятки не
Сарич, е, родичам дайте слово.
Так.
Родичам.
Шановні колеги депутати,
Виступайте, діти. Будь ласка, до мене дзвоніть. То.
шановні колеги депутати, я звертаюся згідно постанови дванадцятого березня дві тисячі третього року номер триста шість про е, положення про навчально-виховний комплекс. Тут не регламентується ні одним, ні двома, ні трьома ен ве ка. І створення ен ве ка є нашою прерогативою, прерогативою місцевої влади. Тому немає ліміту ні на один ен ве ка, ні на два, ні на три. Згідно постанови від дві тисячі третього року. Її метою є те, що розказала Наталя Сидорівна, метою так само є те, що розказала Світлана Мирославівна.
Все, противозаконно, немає нічого.
Хочу ще сказати таке, довести до вашого відома, от навіть колективу Мамаївського е, навчального закладу номер один. Е, якщо ви е, трошечки цікавиться, зараз проходять дуже серйозні реформи. І має бути прийнятий новий закон про освіту. Його дуже довго обговорювали, мусолять. І якщо він е, має вступити в дію з дві тисячі вісімнадцятого року, ми маємо йти по дванадцятирічній освіті.